Міняємо ми форсунку, четверочку ми протестили. Зараз давайте покажемо знову, як працює шестерочка. Мені більше всього подобається, як розпиляє шестерка. Вона розпиляє туманом, і в неї самий широкий факел розпилення. Так. Щось ситуація з комарами напряжонка якась. Дуже багато комарів. Вже 5 хвилин, а весь покусаний. Так, підключили ми до акумуляторного оприскувача, взяли ми 10 літрів. Хороший компактний оприскувач, я задоволений. Скільки брали на тест, ніколи не підводив, все завжди працює. Так. І ремішочки ми взяли наші, котрі у нас продаються окремо, бо дані ремішки мені більше подобаються, вони йдуть ширі і більш м'ягенькі. Тому ці ремішочки окремо продаються 150 гривень пара. Сьогодні трохи вітер, тому, ну, на це давайте там 50% зробіть скидочку, що можливо не так буде передавати відео, як на самом деле воно працює. Але якщо ви працюєте в теплиці або працюєте, коли хороша тиха погода, то просто шикарно. Так, включаємо наш оприскувач. У нас іде розпилення таким туманом, да? Але при цьому, коли ми наносимо на наші кустові рослини, да, наші листя не рухаються. Натискаємо на вентилятор, клавіша у нас, і включається вентилятор. Як ми бачимо, наші листя рухаються. І рідина наноситься рівномірно з усіх сторін. За рахунок вентилятора ми можемо дуже швидко обробити великий участок вашого огороду або ваших кустових рослин. Якщо ми беремо без вентилятора, давайте ще раз покажу, без вентилятора листя не рухаються. З вентилятором наші листя рухаються. Тому кого цікавить, на сьогоднішній момент ціна є 1000 гривень. Можна буде замовити. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!